Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні пропоную знову поговорити про снаряди. Начебто добігає кінця ця епопея з постачанням вісімсот вісімдесят тисяч артилерійських снарядів від Чехії. Так, наразі повідомляється, що прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре повідомив, що його країна виділить до одного мільярда шестисот мільйонів норвезьких крон, а це майже сто п'ятдесят три мільйони доларів, на чеську ініціативу щодо закупівлі боєприпасів для України. Про це повідомляє тамтешній Т В два. Гар Стьоре е, додав, що розмовляв з президентом Чехії Петером Павелом щодо цієї ініціативи. Далі цитата. Сьогодні нестача боєприпасів обмежує здатність України захищати себе. Це дає їм свободу дій, аби протистояти дуже жорсткому нападу, наголосив норвезький прем'єр. Він також наголосив, що на сьогодні потреба України в боєприпасах є гострою. А тим часом вже згаданий Петер Павел заявив, що союзники України виділили майже все фінансування, необхідне для реалізації ініціативи Чехії щодо закупівлі сотень тисяч артилерійських снарядів. Про це принаймні повідомляє агенція Bloomberg. Зокрема, стверджується, що після отримання майже всіх коштів артилерійські снаряди можуть бути доставлені в Україну протягом декількох тижнів. Точні терміни залежатимуть від контрактних зобов'язань і графіків поставок і можуть зміститися. Очікується, що пізніше цього тижня відбудеться окрема дискусія міністрів оборони і закордонних справ Є С, на якій будуть обговорюватись деталі. За оцінками, які наводить Bloomberg, Україні потрібно щонайменше двісті тисяч боєприпасів на місяць, аби продовжувати боротьбу з російськими військами. Але, як на мене, ще більш значущою є інша пропозиція від чехів. Один з найбільших в Європі виробників зброї Чехословак Груп пропонує Україні наростити власне виробництво боєприпасів на тлі скорочення західної допомоги. Про це знов-таки повідомляє Bloomberg. За словами власника та головного виконавчого директора Чехословак Груп Міхала Стран... Стрнада, компанія А С хотіл, хотіла б інвестувати в Україну сотні мільйонів доларів, щоб збільшити її потужності з виробництва боєприпасів. Зазначається, що Сі Ес Джі веде переговори з Укроборонпромом щодо потенційного спільного підприємства та шукає відповідні місця для виробництва артилерійських та танкових снарядів, а також важкої техніки.
Далі цитата від пана Стрнада. Якщо у нас буде угода, ми передамо наші технології в Україну. Таким чином ми могли б використовувати їхні можливості та їхніх людей для збільшення виробництва артилерійських та танкових, танкових боєприпасів, сказав Стрнад. Додається, що крім боєприпасів, G, G S, ой, C S G виготовляє військові та цивільні вантажівки та броньовані машини та колісні самохідні гаубиці, а також модернізує радянські танки Т сімдесят два для української армії. Щоб задовольнити зростаючий попит, компанія будує нові виробничі цехи в Чехії, а наступного місяця планує завершити придбання малого бізнесу боєприпасів американської компанії Vista Outdoor Incorporated вартістю майже два мільярди доларів. Знаєте, в цьому, власне, в цій справі в мене тільки одне питання. Це те, що з десяти підприємств Чехословак Груп шість перебувають саме у Словаччині, а тамтешній прем'єр Фіцо відомий своїм проросійським настроєм, аби, власне, не виникло тут чергового спротиву. Такими є новини. Свої коментарі з цього приводу можете висловити у, комен... у наших коментарях. Якщо відео було інформатив... інформативним та цікавим, поставте лайк та, будь ласка, підпишіться на наш канал.